Про події на цю мить далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий вечір. За добу у зоні АТО загинули троє українських військових, двадцять четверо отримали поранення. Протягом дня бойовики здійснили сім атак на армійців, усі були відбиті. Українські десантники знищили мінометні позиції терористів у селищі Опитному на Донеччині. У результаті прямого влучення поранені четверо бойовиків. Є і загиблі, їхня кількість уточнюється. Подробиці подій на Сході далі у короткому огляді.
Донецький, Дебальцевський, Луганський напрямки та Бахмутівська траса лишаються найгарячішими точками у зоні АТО. Бойовики і російські найманці цілу добу обстрілювали військових з градів і мінометів. Донецький аеропорт під контролем українських військовослужбовців. За словами речника ер ен бе о Андрія Лисенка, на підступах до летовища є достатній резерв, який у разі необхідності прийде на допомогу кіборгам.
На Донецькому напрямку впродовж доби бойовики двічі обстрілювали з танків та артилерії наші позиції на територію аеропорту. Також з артилерії, мінометів та стрілецької зброї терористи багаторазово обстрілювали позиції сил АТО неподалік населених пунктів Піски, Авдіївка, Опитне, Тоненьке, Шуми та Майорське.
За добу у зоні АТО зафіксовано сім польотів безпілотників. Повітряну розвідку бойовики вели над селищами Сартана, Благодатне, Талаківка та біля контрольного пункту Рибінське. Зранку російські літальні апарати помітили над Маріуполем. По них цілили зенітки української армії. За попередньою інформацією, один безпілотник збили. У відповідь бойовики обстріляли позиції військових з мінометів.
В северо-восточном направлении от Мариуполя из минометов трижды были обстреляны позиции сил антитеррористической операции с территории, временно подконтрольной боевиками. Никто из украинских военнослужащих не пострадал. Ответным огнем позиции противника были подавлены.
Гатять бойовики і по житлових кварталах. У Донецьку звуки вибухів і залпів чути вдень і вночі. Пошкоджено приватні й багатоповерхові будинки, подекуди палали газопроводи. Внаслідок нічних обстрілів у Макіївці вщент вигоріли кілька приватних будинків. Очевидці відзняли на відео масштабні пожежі.
Вот это пидорасы отработали.
День тиші, організований О Б С Є на Луганщині, зірвали бойовики. Напередодні місія організації намагалася відновити постачання газу, води і електрики у селищі Трьохізбенка, яке вже місяць обстрілюють бойовики. Там сильно пошкоджена інфраструктура, жителі потерпають від холоду і нестачі їжі. Представники О Б С Є приїхали з працівниками техслужб та у супроводі гуманітарного конвою, але бойовики у неділю після обіду обстріляли ремонтників у Трьохізбенці, повідомив голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Роботи довелося припинити. Ані світло, ані газу та водопостачання у селищі так і не відновили. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав.
Бригада, яка знаходиться на окупованій території, почала піднімати лінії електропередач до Трьохізбенки, які були розрушені в результаті бойових дій. Тільки дійшли до річки Сєверський Донець, як буквально козачки почали обстріл, почали мінометний, потім обстріл з градами, тому ремонтники відійшли, наші ремонтники не могли прийняти естафету.
Это ураганы.
А, из урагана?
Кассетные, да. Вот тут, вот, вот смотри, вот сюда вставляются ячейки, вот кассеты пластмассовые. Вот так в три этих, по девять штук получается, тут двадцать семь кассет. Да таких мы уже, знаешь, сколько. Это, это чистая Россия.
З моменту підписання у Мінську домовленостей про припинення вогню бойовики обстріляли українських військових майже три з половиною тисячі разів. Анастасія Бобкова, ТВі.
Литва пропонує Україні військову підтримку. Йдеться про озброєння, утім, яке саме, не уточнюють. Про це домовилися президенти України і Литви Петро Порошенко і Даля Грібаускайте. Сьогодні вона з робочим візитом у Києві. Глави держав підписали дорожню карту на найближчі два роки.
Вона розуміє українську і спілкується без перекладача. Президент Литви, яка різко критикує Росію і називає її терористичною державою, демонструє повну підтримку України.
Українці, ви не одинокі, Литва з вами.
Зокрема, литовці обіцяють Україні озброєння, постачати розпочнуть вже невдовзі. Окрім цього, українські військові тренуватимуться в Литві, а майже півсотні поранених бійців із зони АТО наступного року матимуть змогу там лікуватися.
Ми домовилися про підготовку офіцерів і участь в багатонаціональних навчаннях на території Литви. Домовилися по співпраці у військово-технічній сфері і конкретних постачаннях конкретних елементів озброєння для українських збройних сил.
Ми дуже тісно будемо з вами співпрацювати у військовій сфері, також у рамках тристоронньої польсько-литовсько-української воєнної групи ми будемо також надавати допомогу для воєнних госпіталів.
Також Литва підтримує вступ України до НАТО. Водночас президент Петро Порошенко запевняє, Україна готуватиметься до вступу у Є С і НАТО не менше шести років. А відповідь – йти у Північно-Атлантичний альянс чи ні – має дати український народ на референдумі. У самому ж НАТО нині переймаються тим, як стримати російську агресію, тому залишають свої війська у балтійських країнах ще на рік.
Я не можу наразі оцінювати наміри росіян, але їх дії в Криму та на сході України демонструють, що відступати вони не збираються. Армія С Ш А залишатиметься в Литві, Естонії, Латвії та Польщі так довго, як це буде необхідно для стримування російської агресії і захисту наших союзників.
Нагадаємо, кілька сотень солдатів армії С Ш А прибули до східноєвропейських країн після анексії Криму Росією. Олена Сіренко, ТВі.
І далі про результати цього візиту говоримо з гостем студії Ігор Стокос, політичний експерт. Вечір добрий.
Я не експерт, <laughs> я блогер.
Блогери не експерти тепер. В реаліях, в умовах ре... наш, наших реалій. Вечір добрий вам. Пане Ігоре, а яким реальним озброєнням там може Україну підтримати Литва?
Добрий вечір.
Про що домовилися, власне, сьогодні президенти двох країн?
Ну, там конкретно не вказується, яке це буде озброєння, летальне, нелетальне, але, в принципі, я розумію, що нам сьогодні будь-яка допомога важлива, от, тому що, окрім е, летальної зброї, нам необхідна купа всякого іншого обладнання. Наприклад, це і техніка переднього краю для інженерних військ, бо я чітко знаю, що сьогодні інженерні війська України потерпають без, без цієї техніки, а вона необхідна, бо це і окопи, це і капоніри, це і інші дуже багато речей, якими треба, які, які треба е, споруджувати, а техніки немає. І бажано, щоб вона все-таки була в броньованому.
Але питання в тому, що насправді може дати саме Литва. Про що домовилися сьогодні?
А, я не знаю, як на мій куций розум, мені здається, що Литва це буде просто транзит, тому що Литва, ну, не невідома як країна, яка там має якесь там колосальні, колосальні потужності для виробництва зброї. Швидше за все, що вона буде сюди здійснювати поставки військового обладнання, зброї саме з інших країн. Така практика доволі широка.
Тоді давайте детальніше, з яких країн і яку саме зброю будуть поставляти через Литву.
Ну, я, я не можу сказати, яку, бо цього поки що не знає ніхто. Ну, це може бути летальна зброя. Я б дуже хотів, щоб вони нарешті почали нам здійснювати поставки тих самих джевелів. Як на мене, то це більш ефективна зброя і більш необхідна сьогодні навіть ті два нещасних канадських винищувача, навколо яких розгорілися там дискусії. О, тому що, да, дійсно, протитанкова зброя сьогодні конче необхідна. І окрім цього, нам ще необхідна купа, купа інших речей. Наприклад, для тих же підрозділів спецназу необхідні і прилади нічного бачення третього покоління, і ідентифіка... інфрачервоні ідентифікатори свій чужий, і купа-купа іншого спеціального обладнання і спорядження, якого сьогодні в української армії, ну, досить обмаль.
А, дивіться, ну ми знаємо, що раніше інші країни теж обіцяли підтримку е, Україні, але зводилося все ж таки до е, поставок саме спорядження, а не зброї.
Ну, дивіться, справа в тому, що окрім, окрім зброї ще є дуже багато речей, які б дозволили зберегти життя наших солдат. Наприклад, я чітко знаю, що в Міноборони є пропозиція від однієї з найвідоміших фірм в світі, яка має В світі тільки три заводи, і які працюють двадцять чотири години на добу. Це інженерні споруди, фортифікаційні споруди, це госпіталі швидкого розгортання, це бункери для зберігання боєприпасів, це казарми, це спеціальні блокпости, які витримують і сто двадцять два міліметри, і сто п'ятдесят два міліметри, і сто п'ятдесят міліметрів, і міни, і снаряди. І дійсно, дійсно зараз така пропозиція є в Міністерстві оборони, і зараз вона розглядається. Мало того, я думаю, що швидше за все, що вона буде реалізована. От. І маю сказати більше того, що такі речі, такі речі спрямовані на те, щоб максимально зберегти життя солдата.
А питання, в кому чи в чому причина затримки цих рішень? Чому це зараз вже не робиться і не виконується?
А, ну, ви знаєте, державна машина, вона ж взагалі дуже така інертна штука, і на узгодження, на погодження різних, різ, в різних інстанцій е, йде дуже багато часу. І я, я сподіваюся, що саме в цьому, в цьому затримка. Але я все-таки думаю, що ми стоїмо перед тим, перед тим фактом, що війна сьогодні не закінчиться, як би нам не розказували, от, що вона буде йти зараз, може це якраз буде якась така невеличка, невеличка пауза, ну, зима, да? Знаєте, що по канонам е, військового мистецтва, що взимку намагаються не воювати. А тому ми зараз маємо докладати всіх зусиль, щоб накоплювати оцей жирок, бо щоб не сталося так, що навесні ми знову прийдемо до того, що було рівно рік назад.
Я хочу ще трохи от конкретики. На вашу думку, які саме країни та і яку саме зброю готові нам надати?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що ну, я, наприклад, сподіваюся і думаю, що перш за все, що це будуть американці. Ну, обов'язково, тому що, ну, одна із найпотужніших країн, одна із найрозвиненіших демократій. От. Що стосується інших, ну, я не знаю, я не знаю. Тобто те, що задекларували, задекларувала сьогодні пані Даля, Даля Грибаускайте, швидше за все, що це буде летальна зброя, але звідки вона буде йти?
Грібаускайте?
Знаєте, військові компанії дуже часто працюють так, що там знайти всі ходи дуже складно. І, в принципі, це вважається, ну, тобто,
Дивіться, ще от окрема тема – це позиція в питанні зброї Сполучених Штатів. Та а чи зміниться вона після перемоги республіканців? І на це сподіваються окремі українські експерти.
ну, ви знаєте, широк, в широкому загалі і в соціальних мережах дуже, дуже сподіваються і плекають надію, що після приходу республіканців до влади е, ситуація стосовно зброї і стосовно, стосовно допомоги американської, вона докорінно зміниться. Ну, Е, багато людей очікує того, що пан Маккейн стане якраз е, очільником цього сенатського комітету. Ну, побачимо, побачимо. Ну, те, що самі американці іноді е, картають свого президента за нерішучість, от, це теж має місце. Але останнього разу пан Обама порівняв російську загрозу, поставив рівень з Еболою, а може й вище.
Ви бачите, от особисто ви бачите реальну підтримку Штатів не на словах, а на ділі?
І вона є реально, її треба ще хотіти отримати. Вона реально є.
О! Тобто питання, по суті, так само і нашої політичної волі, правильно?
Безумовно, безумовно. Ну, по-перше, розумієте, як на мене, це, це моя особиста думка. От я, я є, є людина не, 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 не публічна, ну як не публічна, ну, тобто мушу висловити. Справа в тому, може, ще ж і від нас залежить. Справа в тому, що високоточна, високотехнологічна зброя – це дуже серйозна річ. І треба бути впевненим, що надавши її сюди, що вона десь не випливе з тієї сторони. Ну, ви ж пам'ятаєте, що були такі речі. От. І сьогодні ми чітко знаємо, що, наприклад, сьогодні із зони АТО дуже велика кількість зброї гуляє по Україні, і її вивозять, і її Ес Бе У відловлює, вилучає, але разом з тим це має місце. Тобто треба і контроль за цими всіми речами.
Ігоре, дякую за ваші коментарі. Спасибі. Ігор Стокос, блогер, говорили про візит до Києва Далі Грібаускайте і, власне, про можливі результати цього візиту. Гроші, медикаменти, їжа та одяг – усі ці речі для відправки в зону АТО готують волонтери у Києві. Зараз вони працюють у три зміни. Кажуть, що усе необхідне на склад приносять пересічні кияни. Власне, про небайдужих людей далі розкаже Вікторія Сеник.
Кіровоградець Сергій повернувся із зони АТО. З весни у лавах Збройних сил України чоловік стояв на захисті Донбасу. Під час бойових дій дістав травму, після чого лікарі виявили у нього рак крові. Зараз чоловік лікується у військовому госпіталі. В аптечний пункт, де волонтери організували склад медикаментів, їжі та одягу, прийшов за рушником і фруктами.
Полотенце і пару носків. Все. Апельси... э, эти, мандаринки и шоколадку. Благодаря волонтерам нам и бронежилеты у нас появились, і каски, і даже борщі варили, привозили, і даже голубці крутили, привозили нам пирожки.
Волонтери розповідають, усі ці речі приносять небайдужі люди. При вході фрукти, консервації, солодощі. В кімнаті стелажі з одягом, стопки простирадл, засоби гігієни, книги і навіть обереги для солдатів, дитячі листи.
Пишуть і малюють. Так, багатенько нам передали. Це ще ми не встигли на АТО відправити.
А Валентина Васильівна для хлопців приготувала суп, принесла ще теплим.
Суп крем такий, знаєте, який пити можна.
Діти є такі, які не можуть їсти, знаєте, жувати не можуть. То я протерла, супчика зварила, протерла.
Працюють волонтери у три зміни. Окрім збору речей, роздають їжу, прибирають у палатах. Потреби поранених дізнаються від медсестер та лікарів.
А, яблоки. Еще мальчик из офтальмологии просил яблоки, если есть.
Волонтери пригадують, бували й такі бійці, які після одужання повертали речі назад, аби вони згодилися й іншим пораненим солдатам.
Приносять там і ту чашку принесуть, і принесуть ту кофточку, хай там буде іншому. Тобто люди настільки піклуються один про одного, що вони все до, до останнього віддають сюди назад знову на склад. Хоча це не потрібно насправді.
Про свої потреби бійці говорять скромно, втім ми у боргу перед захисниками, кажуть волонтери. А самі ж військові зізнаються, тримати позиції на сході допомагає підтримка небайдужих.
Дай Боже здоров'я цим волонтерам за те, що вони є.
Вікторія Сеник, Антон Деркач, ТВі.
Понад п'ять тисяч студентів-переселенців почали заняття в інших університетах країни. Вони мають право отримувати освіту у будь-якому навчальному закладі за межами сходу України. Однак про свій намір мають письмово заявити до дванадцятого грудня цього року. Цікаво, що у вишах не мають права відмовляти студентам-переселенцям. Утім, певні обмеження таки існують, які саме, розкаже Марія Черняхівська.
Ще у червні студентка Донецького університету Анна Нішніанідзе на швидкоруч зібрала речі і переїхала до столиці. Тут почала оббивати пороги престижних вишів. І хоча залікова та інші студентські документи залишилися у Донецьку, дівчині таки удалося стати вільним слухачем юридичного факультету університету імені Шевченка.
Спочатку не хотіли брати навіть як вільного слухача, е, казали, що запізно, але м, я ну, почала вимагати мотивованого якогось рішення, чому не можна. Все-таки мене прийняли, і після мене дуже багато вільних слухачів ще ставали, ну, брали такий статус.
Обрати собі новий вуз для навчання має право кожен переселенець. Однак, щоб популярні навчальні заклади не були переповнені, існує обмеження. У кожну групу можуть додатково взяти п'ять студентів із Донбасу.
Якщо, наприклад, людина приїжджала і сказала, що я хочу вчитися тільки, скажімо, там в Київському медичному університеті або в університеті Тараса Шевченка, або в Києво-Могилянській академії, то наші вузи брали їх. А якщо вже було понад п'ять, то повинні були давати письмову відмову і з поясненням, зазначенням. Тобто це вже документ був, який можна перевірити.
Плату за навчання студентам із Донбасу збільшувати не будуть, незалежно від обраного вишу, переконує міністр. Крім того, усі переселенці згодом можуть стати не просто вільними слухачами, а й повноцінними студентами. Мають вони змогу й продовжити навчання у своєму вузі. Окуповану територію вже залишили чотирнадцять навчальних закладів. Донецький національний університет, зокрема, переїхав до Вінниці. Та, за словами ректора, не усі студенти погоджуються на переїзд.
Там е,
Іде інформаційна війна, війна, суто брехня. Тобто їм розкажуть про дипломи, які вони отримують, дипломи вузів Російської Федерації, їм розказують про те, що викладачі будуть отримувати заробітну плату на рівні викладачів, які в Російській Федерації.
Водночас міністр освіти заявляє, що усі працівники вишів, які підтримують терористів, будуть звільнені з першого вересня. Це передбачено проектом закону, який гарантує право на освіту для мешканців Донбасу. А школярам і студентам, які з певних причин не можуть покинути окуповану територію та попри це мають бажання отримати диплом або ж атестат українського зразка, таку можливість нададуть. Для них розглядають варіанти дистанційного навчання. Марія Черняхівська, Роман Климчук, ТВі.
В ці хвилини триває судове засідання у справі колишнього беркутівця Сергія Зінченка. Йому відмовили у відводі судді. Клопотання подавав його адвокат. Перед цим саме через нього двічі переносили засідання суду, адже захисник запізнювався. Сергія Зінченка звинувачують у розстрілі Небесної Сотні. Уже завтра спливає термін утримання екс-беркутівця під вартою. Новообрана рада зачитає присягу хором із місця. Так вирішила парламентська група, яка займається організацією засідання. Вона ж вирішила, як саме присягатиме Надія Савченко, яку утримують у Росії. Підпис під присягою покажуть на табло. Відкриє сесію чинний спікер пан Турчинов. Пізніше у президію сядуть по одному представнику із шести політсил. За спікера буде голова підготовчої групи Володимир Гройсман.
Присяга буде приведена в залі відповідно до Конституції і законів України, де кожен депутат чотириста двадцять одного або більше, скільки буде присутніх, буде проголошена присяга, в тому числі і найстаршим депутатам в парламенті.
Ну і поки що робоча група вирішує, як розсядуться депутати у залі, як поділять парламентські комітети і сформують проект порядку денного.
Питання дискусійне одне – це між нашими політич... деякими політичними силами щодо розсадки. А у нас нема з цього приводу ніяких проблем. Ми погоджуємося з, з тією пропозицією, яку нам надали більш чисельні сьогодні фракції в парламенті. Ми погоджуємося. Друге питання, яке це по комітетам, і е, є два неузгоджені питання, е, які стосуються порядку відання комітетів. Все, більше неузгоджених питань нема.
У знеструмленні восьми тисяч будинків у Сімферополі винен кіт. Він заліз на відкритий пристрій трансформатора. Утворилася електрична дуга, а на підстанції спалахнула пожежа. Це сталося вранці. В результаті більше як двадцять шість тисяч людей, дві школи і дитячі садочки лишилися без світла. Гасили полум'я більше години, потім ще п'ять годин відновлювали електропостачання. Винуватець загоряння загинув у пожежі.
Кот залез непосредственно на трансформатор. Произошло межфазное замыкание с последующим выбросом трансформаторного масла, его воспламенение, после чего огонь перекинулся на кровлю. В общей сложности была повреждена кровля на площади около двадцати квадратных метров и непосредственно сам трансформатор.
Російський АвтоВАЗ відкликає майже п'ятнадцять тисяч автомобілів «Лада Гранта» через проблеми із гальмівною системою. Йдеться про машини у комплектації А Б С, куплені з квітня цього року. В них можливе перетирання гальмівної трубки тросом зчеплення. Виробник запевняє, що усунення несправності виконуватиметься безкоштовно. Перевірити, чи підпадає авто під відкликання, можна за ВІН-кодом на сайті Росспоживстандарту. Уже від завтра і внутрішні, і міжнародні рейси аеропорт Бориспіль прийматиме під одним дахом у терміналі Д. Його відкрили менш ніж три роки тому, до початку Євро двадцять дванадцять. Термінали F і Б будуть законсервовані. Термінал А взагалі закрили, він не працює уже три роки. Зони обслуговування рейсів розташують на другому поверсі терміналу Д, і вони займатимуть п'ятнадцять стійок реєстрації і шість виходів на посадку. В аеропорту сподіваються, що з підписанням угоди про відкрите небо між Україною та Є С термінал F запрацює для лоукостів. В двадцять першому столітті деякі подвір'я Києва живуть як у вісімнадцятому, тобто без освітлення. В одному з мікрорайонів проблему трьох ліхтарів не можуть вирішити уже понад десять років. Чому так, розбиралася Аліна Ніколаєва.
Це один з найбільш криміногенних районів столиці. Ходити тут страшно навіть вдень. Тож, аби відійти хоча б два метри від будинку, без ліхтарика не обійтися. Темно, хоч в око стрель, хоч ногу зламай. Місцеві кажуть, їм пощастило, ніг поки ніхто не ламав. Однак пограбували під покровом темряви не одного.
На днях у меня дочку ограбили здесь. Бас- подстав- поставили нож к шее, и э, ребенок на данный момент, она вообще в шоке, она идет, оглядывается, чтобы, не дай бог, второй раз этого не случилось.
Вже більше десяти років, як тільки сідає сонце, мешканці столичного будинку номер шість по вулиці Академіка Корольова живуть як кріт у норі. У дворі не горить жоден ліхтар, єдине освітлення з вікон або ж над дорогою.
Когда возвращаешься с работы, Вот уже темнеет пять часов и темно. Забираешь ребенка с сада, вот мы сейчас идем по дорожке, мы не видим, куда ступать. Гулять ребенок тоже хочет на площадке в вечернее время. Мы не можем погулять, так как уже, вы см- смотрите, ничего не освещается и не, м, улицы темные.
Старожили розказують, колись тут було видно, як удень. На території сусіднього дитсадка працювали ліхтарі і прожектори. Всі ці будівлі тоді належали місцевому заводу. Однак, коли їх передали на баланс району, садок вимкнув освітлення.
Мы предлагали восстановить вот освещение, которое вокруг забора детского садика, и как-то решить с оплатой. Э, у- предла- Предполагали уже люди сами собрать и хотя бы вот на этой будке поставить э, отдельный фонарь.
Місцеве керівництво розводить руками, мовляв, про проблему знають, та немає ні грошей, ні управи на винних. А це комунальне підприємство «Міськсвітло», яке заборгувало «Київенерго» мільйони. Юридично власником ліхтарів є саме Київміськрада. Відтак вимагати світло треба саме там, кажуть фахівці.
У нас люди не мають ніякого впливу на те, де мають ставити наші міські служби ліхтарі, щоб їм не було темно. Тільки міська рада є співвласником, власником від імені членів територіальної громади всіх цих ліхтарів, місць загального користування, земель спільних. Але це абсолютно не цікаво нашим депутатам.
Зі своєю бідою місцеві обходили всі інстанції, та відповідь кругом однакова. Немає грошей, немає світла. Писали навіть листи на мера і його заступників, та поки глухо. Однак, коли ми запитали в міського голови, що робити людям з їх проблемою, той щиро здивувався, мовляв, нічого про це не чув.
Десять років світла взагалі немає. Я про це, я, я про це перший раз чую. Що це питання і зможемо зробити освітлення.
Тим часом, доки чиновники виправдовуються, з приходом вечора люди бояться вийти на вулицю.
Ну, это же вообще ничего не вижу я.
Давайте, давайте. Видите, люди привыкли к темноте.
А скажіть, от ви часто ввечері виходите і,
Часто я за это самое.
Ну, так расскажите про темноту.
і оце така темнота постійно?
Ну, ничего не видно вообще. Я не хочу фонарик, это самое. Сколько лет и нету света.
У Київміськсвітлі говорити з нами не схотіли, тільки надіслали листа відписку, що зовнішнє освітлення у дворі на Борщагівці нібито не передбачено проектом. Місцеві ж надіються, що світло у їхньому дворі з'явиться скоріше, ніж тут трапиться якесь лихо. Аліна Ніколаєва, Олександр Тигілов, ТВі.
Вони тонші за людську волосину. Унікальні наноскульптури створив південноафриканський художник Джон Гурвіц, який живе і працює у Лондоні. Митець разом із однодумцями надрукував їх на три де принтері. Серія з семи мікроскопічних скульптур настільки мала, що її неможливо побачити без електронного мікроскопа. Кожну із фігурок митці створювали протягом кількох місяців.
Карколомний політ на вантажній фурі здійснили у Британії. Команда «Лотус Формули один» витратила шалені гроші і пішла на великий ризик заради організації цього видовищного трюку. Заручившись підтримкою водія фури Майка Райана і чемпіона Литви з ралі і кільцевих гонок Мартіна Іванова, британці здійснили найдовший в історії стрибок на вантажівці з причепом. Довжина майже двадцять шість метрів. Саме таку відстань подолала у повітрі вантажівка Renault Magnum, здійснивши справжній політ над болідом Формули один. Ви дивитесь T V i. Далі буде.